Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні я вам пропоную створити таке відео пояснення. Ви із запропонованих вісімнадцяти прикладів обираєте один і знімаєте відео пояснення. Це стосується учнів, які хочуть мати високі бали дев'ять, десять, одинадцять або дванадцять. Тож обирайте і створюйте аналогічне відео пояснення. І так, на прикладі вісім цілих шістдесят вісім сотих поділити на сім я це поясню. І так, вісім цілих, спочатку беремо ділення вісім цілих ділимо на сім. Беремо у відповіді по одинички. один помножити на сім буде сім. Підписуємо сім. вісім відняти сім дорівнює один. Далі ми переконуємося, що закінчили ділити цілу частину, тому у відповіді ставимо кому. Далі зносимо, продовжуємо ділення, зносимо шість. шістнадцять поділити на сім беремо по два. Адже два на сім буде чотирнадцять. шістнадцять відняти чотирнадцять буде два. І зносимо вісім. двадцять вісім поділити на сім, тут зовсім легко, це буде чотири. чотири на сім дорівнює двадцять вісім. Отже, вісім цілих шістдесят вісім сотих поділити на сім буде одна ціла двадцять чотири сотих. От за одну хвилиночку ви отримуєте дванадцять балів. Обирайте приклад, знімайте відео, чекаю ваші шедеври.